Сьогодні ми поринемо в одне з найзагадковіших місць стародавнього світу – Вавилонську вежу. Чи справді люди намагалися побудувати вежу до небес? Що сталося з цією грандіозною спорудою? І які таємниці ховаються за легендами про змішання мов? Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтесь про все це. Обіцяю, буде цікаво! Всім привіт! Ви на каналі Навколо нас, і сьогодні ми будемо розбиратися з легендою про Вавилонську вежу та реальністю її походження. Отож сідайте зручніше, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, адже попереду на нас чекає багато неймовірних відкриттів. Легенда про Вавилонську вежу відома багатьом із нас з дитинства. Це історія про людську амбіцію і божественне втручання, про прагнення до неба і змішання мов. Але що ми знаємо про цю історію насправді? Вважається, що Вавилонська вежа – символ людської єдності і одночасно розбрату. Ця історія починається в стародавньому місті Вавилон, яке було одним з найвпливовіших центрів цивілізації. Вавилоняни вирішили побудувати вежу, яка б сягала небес. А їх мета була не лише вражаючою, але й дуже символічною. Вони прагнули об'єднати весь людський рід під одним небом. Вважалося, що Вавилон був розташований на місці сучасного Іраку, на берегах річки Єфрат, і був одним із найбільших і найвпливовіших міст стародавнього світу. Його історія розпочинається близько дві тисячі трьохсотого року до нашої ери, коли він став столицею Вавилонського царства. Протягом століть Вавилон розвивався і зростав, стаючи культурним, економічним та політичним центром Месопотамії. Вавилон був відомий своїми грандіозними архітектурними спорудами, такими як знамениті Вавилонські сади і величезні міські мури. Найвизначнішою спорудою був Зиракут – священний храм, який багато хто асоціює саме з Вавилонською вежею. Також Вавилон був справжнім центром науки і культури. Вавилоняни досягали значних успіхів в астрономії, математиці та медицині, а їхній календар, заснований на астрономічних спостереженнях, був одним із найточніших у стародавньому світі. За біблійним переказом, нащадки Ноя прийшли і оселилися в долині Сенаар. Це була долина річки Єфрат у Вавилонії. Там вони почали будувати місто, щоб усі могли жити в одному місці, не розсіюючись по цілому світу. У місті вони вирішили також побудувати вежу, яка була б центром для всіх племен. Вершина вежі мала сягати небес.
Проте бог євреїв Яхве, побачивши цю вежу, що піднімалася до небес, розгнівався. Бажання людей суперничати з ним він вважав зухвалістю і гординею. Будівельники вежі розмовляли однією мовою, чудово розуміли один одного, а отже успішно працювали разом на будівництві. Але тепер Бог вирішив перешкодити їхнім самовпевненим планам, змінивши їхні мови так, щоб люди перестали розуміти одне одного. Вони припинили будівництво, розійшлися в різні сторони світу і розсіялись по землі. Так, за легендою, виникли народи, які розмовляють різними мовами. Відтоді місто, де будувалася вежа, одержало назву Вавилон. За біблійним переказом, назва міста походила від єврейського слова «балал», тобто «змішувати». Насправді ж аккадське слово «Вавилон» «бабілі» означає «ворота Бога». І як же виникла ця легенда? Вважається, що ця історія була записана в Біблії в шостому столітті до нашої ери. На той час єврейський народ був бранцем жителів Вавилону. Саме тому багато істориків вважають, що легенда про Вавилонську вежу була пов'язана саме з будівництвом зікурата в Вавилоні. Що ж до самого зікурата, то ними називали багатоповерхові храмові вежі в Месопотамії. Такі вежі у формі пірамід зводилися близько двохтисячного року до нашої ери. Вони були монолітними, за винятком верхньої частини, яка була відведена для здійснення релігійних обрядів та астрономічних спостережень. Туди можна було потрапити зовнішніми сходами. Тераси зикуратів фарбували в різні кольори. Вавилонський ж зікурат вибудували приблизно в тисяча сімсот вісімдесятому році до нашої ери. Жителі Вавилона називали його будинок, де зустрічаються небеса з землею. Заввишки зікурат сягав дев'яносто один метр і мав аж сім поверхів. Будівельники зікуратів користувалися глиною, яку знаходили на березі річок. Вони перемішували її з очеретом, потім ліпили з цієї суміші цеглини і висушували їх на сонці. Оскільки така цегла руйнувалася від дощів, то щоб захистити її від вологи, поверхню зікуратів облицьовували цеглою, випаленою у вогні. У Вавилоні таку цеглу покривали глазур'ю синього кольору. Щоб скріплювати цеглини між собою, будівельники користувалися бітум, густою пастою, що складається з нафти, яка текла безпосередньо із землі та змішувалася з піском.
Нинішня ж історія знає багатьох особистостей, які хотіли повторити вавилонський сюжет, за якими суспільство послуговувалося б однією мовою. Так, в тисяча п'ятсот шістнадцятому році виходить утопія Томаса Мора. У творі автор висуває ідею гармонійного співжиття суспільства, громадяни якого розмовляли б однією утопічною мовою. А французький письменник Сірано де Бержерак у книзі «Інший світ» або «Держави та імперії місяця» в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році пропонує запровадити альтернативну форму комунікації за допомогою музики, оскільки вважає, що вона є єдиною універсальною мовою. В інших утопіях йдеться переважно про повернення до створення певної збірної мови, що складатиметься з найкращих елементів наявних мов. Були й реальні реформи. Наприклад, у період Французької революції виник проєкт лінгвістичної уніфікації в державі. Він передбачав заборону діалектів і поширення загальнонаціональної мови, спільної для всіх французів. Автори проєкту також апелювали до біблійного мотиву Вавилону. Самі ж археологічні дослідження Вавилону розпочалися ще в дев'ятнадцятому столітті, коли європейські дослідники, такі як Клод Джеймс Річ та Роберт Колдевей, розкопували стародавнє місто. Колдевей виявив масивну платформу, що складалася з семи рівнів, яка, ймовірно, й служила основою для величезної башти. Однак Зиракут був зруйнований ще до того, як Колдвей зміг завершити свої дослідження. Незважаючи на це, його відкриття підтвердили, що Вавилон мав грандіозні архітектурні споруди, які відповідали описам біблійної вежі. Після Колдевея археологічні дослідження в Вавилоні продовжувалися. Археологи знайшли безліч інших залишків, таких як залишки міських мурів, храмів та інших зиракутів. Проте питання щодо існування самої цієї вежі, описаної в Біблії, залишається відкритим. Сучасні ж археологи вважають, що Зиракут Єтеменський, ймовірно, є тим самим об'єктом, який став основою легенди про Вавилонську вежу. Однак через відсутність конкретних археологічних доказів важко однозначно це стверджувати. Саме тому деякі вчені вважають, що ця історія могла бути алегорією, що відображає культурне та мовне різноманіття Вавилону, який був космополітичним центром. В свою чергу, інші дослідники вважають, що легенда могла виникнути через грандіозні архітектурні проєкти, які вражали уяву людей.
Втім, археологічні дослідження продовжуються й донині, а кожне нове відкриття додає нові шматочки до пазлу, допомагаючи нам краще зрозуміти минуле цього величного міста і його легендарну вежу. Сподіваюсь, що ця подорож у світ стародавнього Вавилону і його легендарної вежі була для вас захоплюючою і пізнавальною. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Залишайте свої коментарі, діліться своїми думками про Вавилонську вежу та інші загадки історії. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на нашому каналі.